Чи буде війна? Із такого питання розпочався сьогоднішній захід. Організував його доброволець батальйону «Азов», учасник бойових дій на сході України Дмитро Кухарчук. Каже, однозначної відповіді на це питання немає, але містяни мають бути готові до різних сценаріїв розвитку подій.
І пропали мережі, і пропав зв'язок, і є загроза окупації.
У цих випадках Дмитро Кухарчук пропонує людям збиратися в Амбросхабі, де будуть представники тероборони та координатори. Якщо ж місту загрожує окупація, тоді розвиток подій інший.
Всі, хто захоче, залишить свої контакти, ми розкидаємо їх по своїм людям, і буде відбуватися вже комунікація. Зборів тут абсолютно не буде.
Одним із головних елементів виживання у воєнний період є тривожна валізка, каже ветеран полку «Азов» Ярослав Лисенко. Він показує, що має входити до її складу. Це документи у водонепроникному пакеті, гроші та валюта, ліки першої необхідності, змінний одяг, білизна, засоби особистої гігієни, їжа, вода, ліхтарик, ніж та акумулятор.
Тривожна валіза складається з наскільки елементарних речей, що може з'явитися у кожного з нас вдома. І ця тривожна валіза може бути життєво необхідною, врятує нам життя в необхідний момент.
Ветеран полку «Азов» Ігор Зайчук розповів про види зброї. Каже, це необхідно знати, аби розуміти, як захистити себе та близьких під час обстрілів.
Є такий гранатомет, розрахунок його два номера. Перший номер виконує постріл, а другий номер викриває гранатомет.
Черкащанка Лариса Анісімова прийшла сюди разом із онуком. Вона волонтерка, плете сітки для військових.
Ну, треба узнати. Буде, не буде, треба готуватися. Щоб не було паніки, щоб люди спокійненько собі знали, що собрали. Тому що будуть боятися, воно ж ще хуже буде метатися. А щоб спокійно собі знали, що треба.
Я би хотів дізнатися, ну, як вижити, ну, що робити, якщо дійсно росіяни нападуть, де бомбоубіжище.
Про ці навчання дізнався із соцмереж, говорить черкащанин Денис. Каже, хоче знати, як діяти на випадок війни.
Тікати не буде нікуди. То я й прийшов. Треба якось об'єднуватися навколо цієї проблеми.
Сьогоднішня лекція була першою у межах курсу навчання, розповів організатор Дмитро Кухарчук.
Наше головне гасло – не панікуй, готуйся. Сьогодні ми дамо таке загальне розуміння. На наступному тижні ми проведемо велику лекцію з тактичної медицини, а ще через тиждень ми проведемо великий вишкіл, тобто з елементами вже ведення боротьби у міській місцевості.
Дар'я Шевченко, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.